За легендою навчань, українська розвідка виявила диверсійно-розвідувальну групу, яка проникла на нашу територію. Спеціальний підрозділ контрдиверсійної боротьби сотої окремої бригади територіальної оборони був піднятий по тривозі. Щоб знищити диверсантів, військові використовували і стрілецьку зброю, і протитанкові гранатомети. Бійці бригади застосовували різні прийоми ведення бою із залученням бронетехніки та позашляховика, обладнаного кулеметом. Противник мав вчиняти диверсії на об'єктах військової та цивільної інфраструктури. Його виявили і знищили, розповів керівник навчань тероборони Костянтин Шабелько.
Підготовка наших підрозділів територіальної оборони є одним із ключових напрямків роботи з протидиверсійним резервом противника, щоб не допустити проникнення підрозділів диверсійно-розвідувальної групи на важливі об'єкти і протидіяти підрозділам диверсійно-розвідувальних груп на і по захисту важливих об'єктів нашої інфраструктури.
Керівник навчань каже, що військовослужбовці зі своїм завданням впоралися, діяли швидко і злагоджено. Це, з його слів, буде критично важливим при реальному бойовому зіткненні. Павло Мельничук, новини на Суспільному, Волинь.